Полуниця – одна з перших і довгоочікуваних ягід, які з'являються влітку на нашому столі. Ця ароматна, соковита і надзвичайно смачна ягода насичує наш організм необхідними вітамінами, мікро- і макроелементами, які були втрачені за довгу зиму. У чому ж користь чудо-ягоди? Полуниця є одним з основних джерел мінералів для нашого організму. Крім того, в ній міститься цілий комплекс вітамінів, навіть таких як С і Б п'ять. Хімічний склад налічує магній, калій, кальцій, цинк, марганець, фосфор, кремній та мідь. Багата ягода і на фолієву кислоту. Полуниця добре впливає на систему травлення, покращує апетит, має сечогінну дію і потогінний ефект. Завдяки тому, що ця ягода у своєму хімічному складі має достатню кількість мінералів, організм очищається і завдяки вмісту антиоксидантів сповільнюється процес старіння. У народній медицині полуницю застосовують при лікуванні недокрів'я, гіпертонії, атеросклерозі, при маткових кровотечах. При авітамінозах полуниця – незамінний засіб, вона здатна перемогти збудники різних кишкових інфекцій, а також пневмокок, стафілокок і вірус грипу. У зв'язку з тим, що полуниця надає позитивний ефект на обмінні процеси йоду, її приймають при порушенні роботи імунної системи. Допомагає вона і при ожирінні, посилюючи обмінні процеси. Одна з органічних кислот, яка міститься в ягоді полуниці, сприяє нейтралізації ракових ефектів при курінні. При лікуванні деяких захворювань застосовують настої з листя і ягід полуниці. Однак не варто забувати і піддаватися спокусі вдосталь наїстися улюбленою ягодою людям, страждаючим гастритами або виразкою, тому що насіння полуниці сильно подразнює слизову оболонку шлунку. Так само слід їсти полуницю з обережністю людям з хворими суглобами, так як надмірне споживання полуниці може посилити проблему. Людям, які приймають препарати від високого артеріального тиску на основі енаприлу, необхідно зменшити споживання полуниці або ж взагалі виключити її з раціону, так як полуниця з енаприлом дає велике навантаження на нирки. Полуниця має пористу структуру, що накопичує пилок. Саме це і викликає алергію. Так що алергіки, будьте обережні, не забувайте перед вживанням в їжу гарненько промити проточною водою ягоду, щоб уникнути неприємних наслідків. Звичайно, корисніше всього їсти полуницю у свіжому вигляді без цукру. Проте не варто забувати, що саме полуниця ідеально підходить для всіляких десертів і пирогів. Смак у неї яскравий, свіжий, запах ні з чим не порівняти. У кулінарії полуниця є універсальним продуктом, так як вона поєднується буквально з чим завгодно – шоколадом, вершками, молоком, йогуртом, тістом або з іншими фруктами та овочами.